Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні ми з вами вирушимо в музично-танцювальну подорож до однієї з найколоритніших країн Кавказу – до Грузії. Ця країна славиться своїми древніми традиціями, кухнею, гостинністю і, звичайно, неймовірною музичною культурою. Лезгінка – традиційний кавказький танець, що завоював серця не лише в Грузії, а й далеко за її межами. Також лезгінка є важливою частиною культурної спадщини народів Кавказу, зокрема чеченців, дагестанців, а також інших етнічних груп регіону. Цей танець має багато елементів, які відображають військовий характер народів Кавказу. Чоловіки виконують цей танець, демонструючи свою силу, спритність та бойову готовність. Танцювальні рухи часто імітують напади, захист та інші військові маневри, використовуючи при цьому складні акробатичні елементи в поєднанні з високою технічною майстерністю. Сьогодні ми разом переглянемо кавказький танець лезгінку у виконанні грузинського танцювального ансамблю «Руставі», а вже наступного року вам буде запропоновано переглянути спільний танцювальний батл уже відомого вам українського колективу імені Павла Вирського та грузинського хореографічного ансамблю для порівняння двох традиційних танців наших народів – гопака та лезгінки. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що таке лезгінка та з якого регіону походить цей танець? Які основні риси характерні для виконання лезгінки? Чи знаєте ви інші традиційні танці, які мають спільні риси з лезгінкою? Якщо так, то які? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!